Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Єпіскопи обираються і поставляються Богом. Чи значить це, що влада єпіскопа лежить у Бозі, який передає йому свою владу в церкві? Ні. Чи значить це, що єпіскопи керують стадом Христовим від його імені, як його намісники в церкві? Ні. В таїнстві поставлення єпіскопа ми просимо благодатні дари для його служіння в церкві, а не молимо у Бога передати йому владу в церкві єпіскопу. Коли б така влада була у єпіскопів, то вони були б не в стаді Христовому, а над ним. Вони тоді опинилися б не в церкві, а над церквою. Церковна ієрархія не замінює єдиного пастиря, бо ніхто не може замінити Христа. В церкві немає і не може бути ні намісника, ні намісників Христових. Влада єпіскопа не має ніякого відношення до панування над народом Божим. Єпіскопська влада – це служіння народові Божому. Вчитель церкви Оріген в третьому столітті з цього питання сказав так: «Вождь, ігумен, я гадаю, так слід називати того, хто в церкві іменується єпіскопом, повинен бути слугою всіх у своєму служінні, щоб бути корисним усім у справі спасіння». Взаємовідносини між єпіскопом і паствою ґрунтуються не на владі, тому що в церкві немає пануючих і тих, над ким панують. Князі народів панують над ними і вельможі володіють ними. Та між вами, каже Христос, нехай не буде так. А хто хоче бути між вами більшим, нехай буде вам слуга. І хто хоче бути між вами першим, нехай буде вам рабом. Так ми можемо прочитати в Євангелії від Матфея. Як предстоятелі стада Христового, пастирі служать йому, а не панують над ним. Як керівники вони ведуть паству Божу не своєю владою, а через подавання дарів Святого Духа, який живе в церкві і яким церква і живе, і існує. Амінь.